Добрий день. Сьогодні у нас шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами сорт яблуні Оріон. Тут, здається, шостий рік від посадки, підщепа М дев'ять. Такі яблучка, такий врожай. Кожен рік, що скажу про цей сорт, кожен рік з урожаєм, з сильним урожаєм. Воно вже й падало в мене одного року, підв'язував. Ну, багато. Тут багато, дуже загружено повністю і яблука не дрібні, незважаючи на таку загрузку. Оріон. Зараз у мене часу дуже мало. Зараз почну збір яблука, потім саджанці почнуться. І оце тут молоденьке деревце, третій рік від посадки, тож дивіться, таке аж жовтизну набрало, вже треба обривати. Чому не обриваю, не обривав раніше, нас тепло було, і там, де я зберігаю їх, температура була висока, п'ятнадцять градусів. Зараз трохи охолодив погреб, вже десь тринадцять, може навіть дванадцять за цю ніч стало. І так десь через день почну обривати, навіть через два повністю. Сьогодні трошки обірву. Оріон. Листочок чистенький. Нема абсолютно парші при тих обробітках, що я обробляв. Все добре. Такі яблучка. І що я скажу про нього? Дуже врожайне, імунне. М'якоть така похожа на як у чемпіона Рено по щільності. Трішки більше кислинки, як на мене, в Оріонові. двісті п'ятдесят шість, всі одне в одно вони. Отакі десь около двохсот п'ятдесяти грамів. Незважаючи на таку велику загрузку. Класний сорт, не хворіє. Як для мене, я ж солодке люблю більше, то тут багатувато кислоти, як для мене. Але, он дивіться, там верхушка яка, аж рум'янець набрали невеличкий. Але так, хороші яблучка. Оріон, ось тут ще більше. Це карликова підщепа, тут триста двадцять три, ну такі двісті п'ятдесят триста грамів. Врожай хороший завжди. І є у мене там Оріон на підщепі середньорослий. Зараз переходжу туди. А це Оріон, деревце в мене, на середньорослій підщепі. Конкретно не дивитимусь, яка, ну, здається, скоріше за все, ем ем сто шість, можливо, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Здається, ем ем сто шість. Ось гниленьке одно.
Ну, впало, тут зависло. Тож, е, врожайність, дивіться, яка не слабша, ну, ніж на карликовій. Тобто можна його непогано культивувати і на середньорослий підщепі. Ще вона кріпне деревце, яблука тут наче навіть більше, трошки менша загрузочка, більші. Буду знімати не всі сорти в цьому році, тому що, ну, ті, що знімав, не буду, тому що нема дуже коли часу. Ну, це Оріон вирішив зняти. Так, ой. Так. триста дев'ять, ну такі ж аналогічні яблучка. Теж з невеликим рум'янчиком аж набрали. триста сімдесят дев'ять. Лежать вони, скажімо, без втрати смаку. Десь до середини січня, здається, якщо я б так все правильно пам'ятаю. Вони й довше лежать, ну, кому, може, вони подобаються, яблука м'якуваті вже. Не ватні, а такі м'якуваті. Я не їм таких яблук, яблук, коли вже вони розм'ягчаються. А декому подобається. Вважаю, що яблуко повинно хрумке бути. Класний сорт. І тут теж все з листочком в порядку. Яблучко Оріон. На цьому все.